Особисто я б викликала пожежників.
Але настоятелька не пустить їх у монастир.
Бо згідно нашого статуту.
Та щоб він згорів той статут! Особисто я у цій ситуації бачу лише один вихід. Допоможіть! Рятуйте!
Це епізод «Бригідки» із короткометражного фільму про древній Лучеськ, у якому акторами були діти. Христина і Дарина грали монахинь. Розповідають, що запам'яталося найбільше.
Дуже прикольно було, коли ми була пожежа. Був дим дуже реалістичний.
Розповідають дівчата й про чернечу одежу.
Було незвично, але все одно прикольно. Мені сподобалось зручно, але важко вдівати.
У музеї сучасного українського мистецтва Корсаків зібралися десятки юних акторів, їхні батьки та наставники. Перед тим у кінозалі був десятий прем'єрний показ кіножурналу «Байки», який об'єднує фільми різних жанрів і діє в різних українських містах. У Луцьку ідею реалізують уже два роки. Засновниця дитячого центру та театральної студії «Нью-Джи» Людмила Рабочаускас каже, що ця робота – новий рівень і для акторів, і для проєкту.
Ми простенькі фільми вже знімали, а тепер ми хочемо дітям доносити на мові дитини про історію нашого міста.
Тож цього сезону презентують фільм про історії Окольного замку. Тематика історична, але з комедійними та повчальними нотками. За сценарій відповідав Володимир Радько.
Кожен хлопець хотів би стати лицарем, і тому навіть автор, який щось пише, він теж уявляє себе малою дитиною, яка мріє з мечем бігати і всіх драконів перемогти.
«Байки», каже Людмила Рабочаускас, об'єднали навколо себе чимало юних талантів.
Діти, коли вони переодягалися в персонажів того часу, вони уявляли, що вони там живуть, а потім раз і вони ставали, ну, справжніми нашими сучасними дітьми.
Усього зняли десять короткометражних фільмів про події, які відбувалися в Окольному замку Луцька. У кожному епізоді шість-сім персонажів. Участь у зйомках взяли сорок чотири дитини. Хлопці виконували ролі князів, лицарів та шляхетних панів.
Для мене це був дуже великий досвід перенестись в ці часи, подивитися, на як я виглядав в тих часах. Це дуже цікаво.
Князем, коли я був, то костюм був гарний і прислуга, як всі раніше слухали, то було це дуже сильно цікаво.
До дитячих ролей ставилися відповідально, підбирали до характеру.
Не кожен може засміятися і не кожен може заплакати.
Дівчата перевтілювалися у принцес та княгинь. Ярослава каже, що грати княжну їй сподобалось.
Я завжди себе почуваю як княгиня, але це тільки я сама собі да. Незвично було грати.
Але прикольно. Мені дуже подобається. Я набираюся а, багато енергії, це багато щирих емоцій. Це круто.
Підтримує прагнення дочки мама.
Ми, батьки, робимо дуже цінний вклад в розвиток наших діток. Ну, ми дуже раді, що в Луцьку проводяться зйомки байок.
Юні актори кажуть, що тут за покликом серця, а не нагородами, хоча кожний отримав заслужену статуетку.
Якщо людина хоче зніматись, то і вона хоче стати актором, то в неї обов'язково вийде. А хто просто позніматись, щоб потім отримати Оскар, то в нього, думаю, не вийде.
До слова, «Оскар» – добра традиція байок. Номінації дві – найкраща жіноча й чоловіча ролі. Цього разу їх отримали Іванна й Гліб. Зізнаються, не сподівалися на відзнаку. Ролі їм прийшлися до душі.
Були такі елегантні.
А я був рицарем, бився, захищався.
Пишне вбрання й амуніцію тих часів вподобали не одразу.
Все таке старовинне, а я звикла ходити в нормальному одязі.
Я ще коли надів той шлем, він такий ржавий, потім знімаю, я весь в ржавчині. Але так прикольно.
Приміряла стародавнє вбрання й найменша акторка цього сезону – шестирічна Соломія. Та крім статуетки із зображенням Луцького замку, дівчинку чекав ще один подарунок.
Цей сюрприз найкращий у світі, бо це був мій рідний тато.
А звідки твій тато приїхав?
З війни.
Тато приїхав підтримати доньку у її перших акторських кроках. Та від щастя і вірша, якого декламувала донька, військовому забракло слів.
Я так прошу Ісуса Бога, що повернув тебе додому, щоб настала перемога та закінчилась біль та втома. Я попіклуюся про тебе, зроблю канапку, чай смачненький, ти пригорнеш мене до себе. Ми разом, я, татусь і ненька.
Мистецьке дійство завершили нагородженням і спільним фотографуванням на добру згадку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.